П'ятий рік поспіль у Львові медсестри об'єднуються, щоб говорити про своє покликання, служити людям і не вигорати. Головною темою цьогорічного осіннього медсестринського форуму стало медсестринство, лідерство, вплив і гідність. Подія зібрала понад 400 фахівців з цілої України, щоб протягом 2 днів поговорити не лише про професійні навички, а й про психологічну стійкість, ментальне здоров'я і гідність професії, без якої неможлива система охорони здоров'я.
Ми зрозуміли, що власне медсестри, вони є лідерами в своїй професії. Лідер – це не є той, хто є в кабінеті, а той, власне, хто є біля ліжка пацієнта, біля ліжка і творить якісь зміни, щось впроваджує нове. І, власне, ми хотіли показати, ми знаючи важливість професії медсестринської, ми хотіли важливо показати, що вони всі є лідери, вони всі ведуть за собою, вони не бояться, вони, не зважаючи ні на які перешкоди, рухаються вперед і творять зміни.
Попри війну, медсестринство в Україні розвивається не лише професійно. Про важливість підтримки тих, хто рятує життя щодня, говорять і представники влади.
І це питання, яке піднімає перша леді України, і коли ми надаємо допомогу людям, ми дуже часто вигоряємо. А от і в медсестер це, напевно, одне з важливих речей, щоб і їх запитали, а ти як? Тому що людина, яка надає допомогу, жертвує собою постійно і стикається з людським горем, дуже часто не помічає і, напевно, потребує персональної опіки і допомоги.
Також голова обіцяють зміцнювати матеріальну базу та залучати більше студентів до професії. У форумі взяв участь і голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він наголосив, розвиток медсестринства – це лише частина реформ, які мають зробити українську медицину сучасною, а професію медсестри престижною.
Саме на таких форумах якраз і розробляється майбутнє фахівців середньої освіти. Коли лікарі збираються, то лікарів. Тобто такі форуми потрібні, і результативність таких форумів, це вже не перший форум, ми бачимо навіть по медичних коледжах, як вони змінюють свої навчальні програми.
Такі форуми, кажуть учасники, не лише можливість підвищити кваліфікацію, а й зарядитися енергією, щоб продовжувати свою місію рятувати і підтримувати інших.
Розвивати лідерство в медсестрах, емоційний інтелект в медсестрах – це є крок до того, що якщо медсестра розуміє свою мету, то вона не вигоряє, вона світиться. І чим більше наші медсестри засвітяться, чим більше позитивної енергії вони будуть віддавати пацієнтам, тим більший буде успіх, тим більше людей одужають і тим більше сформується система громадського здоров'я, коли люди живуть і довше, а хворіють менше.
Відтак, окрім панельних дискусій, учасники форуму мали змогу взяти участь у майстер-класах і тренінгах, обмінятися досвідом, бо сучасне медсестринство – це не лише догляд за пацієнтами, а й готовність брати відповідальність та впливати на систему охорони здоров'я в цілому. Софія Фенкол, Олег Возний, телеканал НТА.